І ще одне запитання хочу вам задати. От ви досить добре постійно буваєте на сесіях Сумської міської ради, добре орієнтуєтесь у питаннях, які важливі для Сумської громади. А от за статусом обласного депутата, чи буваєте ви в інших районах, де також, ну, можуть бути різні там порушення чи різні якісь там події, які, можливо, також потребують от такого детального втручання?
Так, я був на останній сесії, зокрема, Лебединської міської ради, і також побачив, що там є великі проблеми в місті, в місті Лебедин. Ну, сама дорога мене до Лебедина вже зацікавила, тому що її просто немає. І тут треба обласній адміністрації звернути на це увагу, тому що це не дорога, це знущання над, над водіями. Знаєте, там як щойно фашисти вийшли з цієї дороги, і після там її бомбили, і ми не встигли нічого зробити. А насправді люди страждають від цього, і багато аварій там, і просто машини е, ламаються на, на цій дорозі. Така ситуація в місті Лебедин. Там, знаєте, чим мені сподобалося, там патріотизм на високому рівні. Почесний голова, наприклад, міста Лебедин е, Владислав Бухарєв постійно там дає кошти для міста. От останній раз він дав десять тисяч гривень на ремонт доріг. Депутати міської ради дають теж власні, не депутатські так звані гроші, які є насправді бюджетними, а власні кошти дають на ремонт доріг. Але знову ж таки ці гроші, гроші не були, не були використані, і були питання до міського голови Трояна, чому вони не використані до, до сих пір. Питання по другій школі по закриттю. Я знаю, ваш, ваш телеканал цим питанням також займався. Я вам дуже дякую, що ви цю тему піднімали. Ну навіщо було дітей з цієї школи прибирати в інші школи, створюючи просто там колапс в класах, тому що замість двадцяти дітей там є по тридцять п'ять, по сорок дітей.
Ну, це ненормально.
Навантаження, навантаження на вчителів воно збільшилося, їм за, за це ніхто не доплачує. Та і сам учбовий процес, він, ну, став гірший.
Ну, це не додає знань, якщо дітей так багато.
Зрозуміло, ідеально, щоб в класі взагалі було там, ну, десять дітей, ну, п'ятнадцять максимум, щоб ти міг до кожної дитини проявити індивідуальний підхід. Інакше, ну, це таке навчання, знаєте, ну, так, на, на, таку, на формальному рівні, так.
Ну, чисто формально, да?
Є, тому проблеми в місті Лебедин є великі. Я переконався в цьому і попередив міського голову Трояна про те, що я буду слідкувати за подіями в цьому, в цьому місці обов'язково. Там, ми руку на пульсі будемо тримати. І з депутатами я з нашими опозиційними налагодив там контакт, щоб вони доповідали, тим більше, що зараз я є заступником голови обласної організації ВО «Батьківщина», якраз з тих питань, які стосуються роботи фракцій.
Тому я за цим буду уважно слідкувати і за роботою наших фракцій, і в міській раді обов'язково. Це окреме, окреме питання дуже велике, тому що там є, є питання і від вас, журналістів, часто, часто ми слухаємо, чому міський голова знаходить голоса, коли йому потрібно, і як з цим боротися. Це окреме питання, да? Треба, щоб люди маски зірвали і показали, хто вони є насправді, з ким вони. Вони за позицію, вони з Тимошенко, яка страждає у в'язниці, або вони підігрують партії регіонів рідному місту і міському голові. Це дуже важливо. І те ж саме стосується області. Це велика робота, яка потребує декількох місяців мого, мого втручання і допомоги моїх колег по опозиції, і втручання голови обласної організації Олександра Лисенка. Я думаю, що ми разом ці, ці питання будемо вирішувати.